Бачите? Ось такий кобікорм. Десь яке небо гарне. Якби воно ще й було б мирним, то взагалі було б чудово. Всім добрий день, друзі. Дивіться, хто це тут сидить у нас. Ах хто це тут сидить? Ах хто це такий тут? Ах це? Діти твої? Ти тут їх грієш на сонечку, на сонечку мої горні. Бачите, качечка, мамочка. Так, а в мене сьогодні така місія. Я буду зараз насипати оцю бочку. З'їли вони тут свій старт. Так, оце, до речі, з тої другої каструлі. Ой. Так, це покладу тут на цей. Ой, цей автомат зрабатує. Так. Е -е, зараз піду з відром і принесу для цих курчаток їм уже більше місяця своєї ростової гранулки. Наробила я її ще раніше і потрібно її буде рознести оцим курчаткам, які на вигулі. Ту, яка була із стартом намішана, я залишила для каченят і для менших курчат, ті, що бентамочки, а цим вже можна давати потрішки починати свою гранулку. Тому що всього не накупишся. Тим більше, якщо я роблю свою гранулу, то потрібно давати свою гранулу. Так, дивіться, які тут троянди в нас шикарні. Подивіться, який колір. До речі, оце ви як бачите, ви ж дивитесь відео, я знімаю на камеру. То я хочу вам сказати, що телефон колір не змінює. Отакі От вони, як в реальності, колір. От я зараз дивлюся на камеру через камеру на квіти, і такі самі вони. В реальності такий колір гарний просто. Супер. Так. Тут виворки стоять. Це сохнути, напевно. Дивіться, дивіться, які. Клас! Ай, зараз ще ці покажу. Я не знаю, чи вони відійшли, бо вчора позавчора була спека, вчора дощик. А, відійшли, дивіться. Краса, бачите, це вони будуть рожеві, це вони ще тільки почали. Дивіться, який кущ гарний. І там також є. А ну, напишіть, як вони називаються. А то я постійно забуваю, як вони... Оці білі особливо схожі на калину Бульданешну, це не воно. Це... Ну, постійно забуваю, як називається. Дивіться, яка ще трояндочка в нас є. І тут жовті. Дивіться, які гарні. А в мене тут діло. А діло в мене таке. Так. Мені потрібно взяти рост, який я робила для курчат. Так. Ага, ось до він. А, ні, це кролякий. Так. Приліт, приліт, приліт. це не то. Де це я тут насипала? А, ось він, господи. А, і це так само. Ось довінг дивіться. Ось, бачите? Робила для курчаток. І ти не знаю, чи це я мішала з зерном чи ні. А, так, да, перемішаний з зерном, бачите? Ммм, як гарно пахне. Супер. Робила гранулку я по цьому рецепту. Гровер курчатка. Ось. Але єдине, що клала менше соєвого шроту. Якщо я кладу менше соєвого шроту, то кладу трішки більше цього, як його зерна. Ось. Те, що я замінила, то я замінила овсом. Я ще додавала в цей рецепт овса. Ось. А це взагалі ідеальний. Як, на мою думку, на відкорм бролерів. Ось оцей є рецепт. Так. І ось тут у мене є, бачите, написано ріст від 35 днів. Зараз відкрию, подивлюсь, як він тут. То робила його трохи задавно. Дивлюся, відкрию. Трішки хай подихає. Так, що це тут таке? Як... Перло його оцим мішком ми можемо відкрити. О, ось до. У них А вони вже підрощені в мене. Ось тому зараз насипаю. Ну це він так само стоїть ось. Я разом робила. Ось, зараз беру черпак. Якщо тут є цей черпак, може вже хтось забрав. Треба дивитися. Зараз. Найшла я черпак. Зараз буду черпакувати. Чому я не просто даю гранулу, а із зерном, дрібленим? А дріблене зерно це у мене пшениця, ячмінь, кукурудза і овець. Тому що я з дитинства привчаю своїх пернатих до того, що будуть їсти вони не тільки гранулу, а будуть їсти вони все. Тобто, треба буде, будуть їсти зерно. Поки будуть підростати, можуть їсти взагалі просто дріблене зерно щоб вони не просто привчилися до одного і їли тільки одне щось. А щоб вони їли всяке різне, тому що не завжди в мене вистачає сили і часу постійно робити гранулку. А дорослі птиці я також гранулу даю не постійно. Даю то картоплю варену, то зерно, іноді гранулу даю. Більше гранулу все-таки я даю у холодну пору року, а у теплу пору року даю, стараюся е такі більш мішанки. Щоб і неслись гарно і не дуже зажирювали. Ну, щоб взагалі не зажирювали, звісно, треба. Ну, Але ж бувають і такі ситуації. Так що, давайте понесемо. А що тут цемент цей робить? Це папа приніс цемент і чомусь тут його і залишив. Зараз мені Governor. так, щоб Його дощ не намочив. О, Все, Все, давайте зараз занесемо і подивимося. Чи будуть їсти вони. Випелюкою припало. Випилюкою припали. Чи будуть їсти вони? Зараз, може, зараз будуть дивитися круглими очима на цю гранулу, бо вони ж їли стартову до цього. А зараз вже набагато вона ж крупніша. І зараз, напевно, будуть квадратними очима на мене дивитися, курчати, думаю, так, що зараз водняк. Що це нам таке принесли. Так, а де це в нас тут черпак? Так, ну миска є, А, воно черпак. Фух. Так, ці там сидять. От під маму вони заховалися. Ти чуєш? на дворі тепло. Їм два тижні, а вони вже під маму заховані. О, а кури вон уже дегустують. Ну як? Смачно? Молодці. Так, ну що, несемо? Так. Дивимось. Зараз на реакцію ціпаків. Ціпаки. Привітосики. Привітоси. Так, а де... Ага. І там. Тіпаки. Там ваша кормушка. Колись була поїлка, зараз стала кормушка. кс кш к к к Тому що це таке, вибачте, за слово гімно, а не поїлка. Тікай! А ну-ка. Ой, діалигрануло. Ну, курка точно єсть. Сідаю, дивіться. Їдять, ковтають, хватають. Так, трохи закрупна вам чи ні? Ну, хто кому закрупна, зерно хай їдять. Е, не гребіться! Їдять, їдять. Курка їсть, вона їм покаже, як треба в житті жити. Дивіться. Куди ти гребешся? О, виїдає, дивіться, якийсь гранулку. Значить, смачна, ну, звісно, стільки складників. А та дивиться, шию витягує. Не знаю що, розвод. А ну. ну Хтось мілке викльовує зерно. Ну, вріблене зерно. А хто зразу і гранулу хватає. О, погнали, погнали. Ой. Ну це, може, місяць і скільки? Ну, місяці тиждень чи там місяці п'ять днів, то їм якраз. Що ти гребеш? Бачите, Тей, э, ведзьобу... один ведьовбує гранулу, а другий ведьовбує мілке зерно звідти підрібне. Ну давайте, може, спробуємо дати і цим, і меншим на тиждень, там, де австралорпики. Та було б непогано вже перевезти цих старших курчат на свою гранулку. Вже не потрібно було б купувати комбикорм. А той комбикорм, що в мене залишився, то я б давала вже тим меншим курчаткам. І давала б е, каченяткам. А ну. О, їдять теж дивіться. дивіться, як хватають. Слухайте, як свариться, слухайте. Сваряться, щось не то. Але хватають, дивіться. Я ж кажу, що в минулому році я вже починала давати свій корм із трьохтижневого віку. В цьому році їм уже місяць, бачите? То вже пора, пора. Може тут навіть склад буде кращий, тому що я ж то знаю, з чого я роблю свою гранулу. Рецепт ви бачили. Ось, то я думаю, що я нічого не хочу сказати погане на виробника, який робить, наприклад, стартовий корм. Ось, Але тут то я точно можу проконтролювати, що я кладу. Я точно купую соєву, якісну макуху, ну, шрот цей соєвий. Потім макуха і шрот це трошки інше. Ну, тобто, Соняшникову макуху купую, чотири види зернових, премікс також. Гарний фірменний. Потім що туди входить? Кормову крейдуш також додаю. Ну, те, що я вам показувала на, на рецепті. Трішки солі навіть додаю. Що таке? Що ти дивишся на мене? Ну, грибуться. Бачите, деякі хватають цілі оці гранулки, деякі викльовують так само дрібненьку кукурудзку. Бачите, і ну, Чому ще потрібно підмішувати в грану. Ну я не кажу, що потрібно, кожен робить так, як йому зручно, як він вважає за потрібне. Ні в якому разі на своєму каналі я нікого не вчу. Якщо хтось запитує якусь пораду, я можу дати. А так я просто кажу, як я роблю із свого досвіду. Ось чому я так роблю? Тому що, бачите, от коли, наприклад, переводиш курчаток вже на інший корм, гранула крупніша, в них то вже... А глотки дозволяють по -по їсти таку гранулку. Тут фільєра 3,5 мм. От Ця гранула діаметр цієї гранулки, бачите, діаметр. Тут 3,5 мм. міліметри. Я коли купувала гранулятор, хотіла троєчку купувати, а мені кажуть, та ну троєчка ну, геть мала. Я взагалі думала двоєчку купувати. А мені... Е Ця людина, яка мені гранулятор продавала, каже: беріть більш універсально, вам для чого треба? Я кажу, мені рост потрібен для курчаток від годівка, ну, від корм, для курей, щоб можна було робити, і для кролика. Він каже: тоді беріть, навіть не троєчку, беріть три з половиною діаметр фільєри на матриці в грануляторі. І каже, і Виробництво буде швидше, ну тобто швидше буде випадати гранулка, не так буде забиватися. І каже, вона буде вам вашим курчатам підходити вже буквально з трьох тижнів. І так воно і є. В принципі, бачите, вони вже ну, їм це місяць, звичайно, що трішки більше трьох, але ж у минулому році я також робила, то нормально було. Їли і такі каченята гарні повиростали. До речі, що я вам хочу сказати, і курчата так само на своїй гранулі, не на покупній. Po pierwsze. Покупну гранулу ти настільки не купляєш. Ми в основному як робили? Купували стартову гранулу для, там, до, до, до місяця, відгодовували, а потім робили мішанки із дрібленого зерна, там, ще якусь сироватку, намагалися якийсь творог ще. Ну, воно дуже дорого виходить, а якщо хочеш удешевить, то курчата росли значно повільніше і хворіли, могли захворіти каченята, могли вискубувати один одному хвости. Ну таке всяке бувало. А вже коли я почала давати свою гранулу, коли почала робити сама, то я вам скажу, що результат був в два рази кращий, набагато швидше росли курчата. Каченята взагалі видно було. Каченята вже в три місяці, звичайних оцих індокачок, що в мене, ну вони в мене не мілкі, але гарні такі, вже можна було навіть різати, розумієте? А що у минулі роки можна було робити не раніше п'яти місяців? Результат дуже гарний на своїй гранулі, тому у кого є можливість робити самому комбікорм. То купуйте гранулятор і робіть. Просто робити свій комбікор із дрібленого зерна ну, це все-таки не те. Гранулятор все-таки є гранулятор. Це все-таки термічна обробка, краще засвоєння. Ну, у гранулятора значно більше позитивних моментів, ніж у мішанок зернових, дріблених я маю на увазі дріблених. Дробльонок. Ну так, дивіться, хтось розгрібає, хтось виїдає. Ну, дивіться, дивіться, от отвредне. Оце поки тут не вигребете, ну, не з'їсте, нічого більш не дам. Так що такі справи. Я дивлюся, що кохінхінка вже починає відкусувати курчат. Можливо, вже потрібно ту кохінхінку від старших забирати і все. Ще, напевне, вона сьогодні заведе їх, і я, напевне, вже її віддам півню, тому що туди, до них, тому що дивлюся, вже почала кусати. Ну що ж, вона, считайте, місяць сиділа, вже місяць, вона вже два місяці. Прив'язано до курчат, тому вже потрібно все-таки забирати. Да, зайки? Ну так. Ну так тут, дивіться, тут таких 10 гранулок зіси, та й воло повне. Ось. Так ще буду все. Буду я вже на своїй гранулці. Надіюся, що перехід на інший корм буде не дуже, так сказати, критичним для них. Ось все. О, я позалишила, а тут кури вже все з'їли, так? Да? Чи з ногами позалазили? Ну, валіть! Тикайте, бандіти. Так що такі в нас справи сьогодні. Перевела і все. Ну, побачимо по результату. Зазвичай результат нормальний. А тут побачимо, бо рік на рік вже ж не приходиться. О, фу. Каченятами, а каченят я на старті не буду тримати місяць. Я їх десь трьох тижнів вже буду привчати, якщо все буде добре. Ось тут вони в мене сидять. Він. Качка вивела. Ой, під мамою сидять. Да. Ось. Ну і все. Так що все, друзі. Пішла, буду зараз носити ще корм. А вам дякую за перегляд і всім пока-пока. Я пішла.